Чи можу я спитати, скільки разів Путін намагався вас вбити?
Кажуть, більше 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка. Тому я, чесно кажучи, не рахую цю кількість.
І до цього переліку тепер додалася ще одна невдала спроба ворога. В СБУ повідомляють, агентурна мережа ФСБ планувала вбивство Володимира Зеленського. Задіяли двох полковників УДО – Українського управління державної охорони. Російські куратори ставили завдання виявити осіб в охороні глави держави, які зможуть взяти президента у заручники, а потім його вбити.
Поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать.
Вбивство президента України мало стати подарунком Путіну до дня його інавгурації. Але ворог планував ліквідацію не лише Зеленського, мали організувати замахи на керівника СБУ Василя Малюка, а очільника ГУР Кирила Буданова планували вбити напередодні Великодня.
Скоро про це пошкодуєте.
Щоб здійснити замах, ворог планував використати і ракетний удар, і добивання безпілотниками. Полковник УДО особисто доправив до столиці FPV-дрони, заряди до ручного протитанкового гранатомета і протипіхотні міни.
90 я спрятал в дровах у себя в частном доме по заданию куратора Дмитрия. Одну посылку я передал в виде одного квадрокоптера в районе заезда в город. Все остальные посылки — это квадрокоптеры, мина, заряды для FPV-дроны. Я передал через тайник, который находился на Одесской трассе.
План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону.
Слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял?
Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда?
Скоплению людей. Вот.
После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
Сендвіч вийшов зіпсованим. Зрадників з УДО, яким росіяни обіцяли від 50 до 80 тисяч доларів за ліквідацію українських високопосадовців, уже запроторили до СІЗО. За ґрат вони можуть уже ніколи не вийти. Їм загрожує довічне. Ударами та диверсіями в тилу ворог, вочевидь, хоче дестабілізувати суспільство та бодай якось вплинути на ситуацію на фронті. Але найбільше бійців дестабілізують не плани кремлівських спецслужб, а нестача боєкомплекту та засилля російських дронів у небі.
Ну, зараз почало в них набагато більше тих ударних дронів, тих самих «Привіт 82», ланцетів досить різних, прям різних модернізацій, там перший, другий, якісь там з кумулятивним снарядом, з фугасним. Раніше такого не було. Ну, був, але не в такій кількості. Зараз прям всього стрьомно.
То, що набагато складніше стало у зв'язку з тим, що в них дуже багато засобів РЕБ, які не дозволяють нашим пташкам залітати на їхню територію, відповідно виявляти цілі і працювати по ним. І це їхні ударні дрони, камікадзе. Зали, орлани, їх просто кишить тут. Буває таке, що в день роботи багато, а висунутись не можу, бо постійно щось літає. Ось єдина проблема, якби можна було б якось її вирішити, щоб збивали ті пташки, або їх могли душити нормально. Тоді було б ефективніше, відповідно, було б більше роботи.
Десь на Донеччині працює екіпаж німецької самохідної артилерійської установки «Panzerhaubitze 2000». Бійці 43-ї бригади розповідають, що нині обмежені щонайбільше півтора десятками пострілів на день, і очікування нових партій снарядів стає насправді нестерпним. Так само дошкуляє і брак запчастин. Щоб лагодити новітню західну техніку, доводиться шукати донорів по всій країні.
Не вистачає запасних частин. У нас в Україні гармати стають донорами для інших машин, тому що немає запасних частин. Немає БК. Мало працюємо із-за цього.
Тобто основна проблема в запчастинах і снарядах. І навіть якщо будуть запчастини і снаряди, появляється проблема – це ворожі пташки. Тобто воно все якось має працювати в комплексі. РЕБ, РЕР, тоді буде відсоток ураження набагато вищий.
А ще бійці кажуть про навчання за кордоном та стандарти НАТО, які насправді для західних інструкторів подекуди перетворюються на стандарти ЗСУ.
У мене були такі дні, що ця людина, яка найбільше на панцергаубіці стріляла в Афганістані, я за один день більше вистрілив, ніж вона за скільки років війни в Афганістані. Тобто. І коли наші хлопці приїжджають ще там на навчання, і німці дивляться, кажуть, так не може бути, так не працюємо. А насправді, ну, вони вчаться вже в нас. На одній крим.
Да. А у нас, наверное, на весь Донбасс.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, бо будь-яка сума для нас дуже важлива. 64 бойових зіткнення відбулося на фронті за добу, повідомляють у Генеральному штабі. Найбільше окупанти наступали на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили 18 атак. Окупанти не полишають спроб просунутися на Новопавлівському відтинку фронту. Росіяни 7 разів штурмували неподалік Красногорівки та Урожайного на Донеччині. Марно. Провальним був наступ біля Спірного і Андріївки Донецької області, де українські армійці відбили із десяток штурмів. 11 разів окупанти наступали на Харківщині. Сили оборони відбили всі атаки. Не вдалося ворогу просунутися на Оріхівському та Херсонському напрямках. Водночас українські військові вдарили по самохідному міномету «Тюльпан» та 5 районах зосередження особового складу супротивника. Шабаш на Росії. Путін заходить на третій термін поспіль, а загалом це вже буде п'ятий його термін на чолі Росії. У Кремлівському палаці відбулася так звана інавгурація. Сполучені Штати Америки та більшість європейських країн бойкотували церемонію. Вона більше нагадувала сходження на царство, ніж на традиційний для демократичних країн вступ глави держави на посаду. До Кремля своїх представників відправили лише декілька країн ЄС. Хто поїхав вітати Путіна та чого чекати Україні після так званої інавгурації? Далі у сюжеті Марти Шикули.
На церемонію так званої інавгурації кремлівський цар приїхав буквально з робочого кабінету. На постановочних кадрах Путін дуже уважно вивчає якісь папери, а потім нібито вимушено відкладає нагальні справи та покидає кабінет. Тим часом у кремлівському палаці зібралася російська еліта. Серед гостей прихильник диктатора, американський актор Стівен Сігал. До кремлівського палацу Путін зайшов уп'яте, намалювавши собі 88% підтримки на так званих виборах. Суперників у нього не було, як власне і справжніх виборів. 24 роки тому під час своєї першої інавгурації Путін обіцяв росіянам зберегти демократію, ну і, звичайно, процвітання країни. Натомість демократію придушив, опонентів знищив. Нині каже про якусь перемогу та обіцяє виправдати довіру громадян.
Мы достойно пройдем через этот трудный, рубежный период. Станем еще сильнее и обязательно реализуем долгосрочные планы и масштабные проекты, направленные на достижение цели развития.
І куди ж без православних скреп? Патріарх Московської церкви оспівує диктатора та благословляє на жертви задля блага країни. В перекладі звичайною мовою на продовження війни.
Дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине.
До так званої інавгурації готувалися ретельно. На шабаш запросили представників багатьох країн, але до Кремля приїхали далеко не всі. Сполучені Штати та ще 20 країн ЄС брати участь у церемонії російського царя відмовилися. Своїх представників відправили лише Франція, Угорщина, Греція, Кіпр, Мальта та Словаччина. Хоч напередодні представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель дав країнам ЄС рекомендацію не відправляти своїх представників на так звану інавгурацію Путіна.
Він не зміг запросити сюди бодай одного серйозного лідера. Тобто, в принципі, на цей момент вони будуть робити вигляд, ніби інаугурація – це такий собі прохідний момент. Ну, нічого такого немає, п'ятий раз стає президентом, що там такого. Але, звичайно, вся дипломатія російська останні кілька місяців працювала над тим, щоб запросити максимальну кількість гостей на 7 травня. Те, що їм не вдалося цього зробити, те, що навіть партнери по БРІКС, те, що навіть партнери по ОДКБ багато в чому ігнорують <clears throat> цю інаугурацію, говорить тільки про одне, про те, що Путін і далі продовжує бути в частковій ізоляції.
Україна не визнає Путіна демократично обраним і легітимним президентом. Заяву української МЗС опублікувало напередодні так званої інавгурації диктатора. Тим часом Сполучені Штати навпаки, хоч і до Кремля не доїхали, але президентом визнають. Здивувала і Франція своїм візитом до Москви.
Те, що робить Макрон, воно виглядає як чергове загравання з Путіним, що ну от ми там якогось посла надішлемо, сам Макрон не буде на цій інаугурації, але так, щоб не рвати зв'язки із Росією. Всі бояться розриву зв'язків із Росією, тим паче тоді, коли вони почали говорити напередодні буквально і так званої інаугурації, що вони будуть проводити випробовування чи навчання щодо випробовування ядерної стратегічної сили своєї. Після 7 травня 2024 року світ має визначитися, хто такий Путін: самопроголошений президент Росії, незаконно обраний президент Росії, диктатор Росії. Ну, тобто це означення має бути доволі чітким, оскільки більшість країн цивілізованого світу не беруть участь в інаугурації, в черговій інаугурації так званого президента, так званого Путіна. Виникає цілком логічне запитання: а як його ідентифікувати, як його сприймати?
Не буде країни колективного Заходу, яка не визнає президента Путіна президентом. Тобто вони мислять категорію переговорів. І тому вести переговорів із кимось, хто не визнаний ними лідером, вони не можуть.
Тим часом жителів Ерефії чекає закручування гайок. Аналітики вважають, попри обіцянки кращого життя, після кожних виборів на Росії справи у ліпший бік не рухаються, а радше навпаки.
Посилення репресій, якісь нові статті Кримінального кодексу, нова відповідальність. До речі, в Держдумі, хотів сказати трішки по-іншому, але окей, Держдумі вже висловили таке питання зацікавленість створювання трудові табори. Тобто це вже, ну, не вперше воно з'являється, але вже декілька разів вони ретранслювали. Давайте для тих, хто не згоден, хто критикує владу, давайте відправляти їх в трудові табори для того, щоб вони там перевиховувалися. Тобто нацистська Німеччина 2.0.
Поки політична еліта до так званої інавгурації готувалася, щоб догодити своєму царю, з фронту таких бажаних сюрпризів бункерний не дочекався. Російська армія не спромоглася до так званого Великого дня захопити ні Часів Яр, про який так голосно кричали, ні інші українські землі. Експерти припускають, після так званої інавгурації росіяни ще можуть посилити бойові дії і спроби просуватися далі вглиб території України. Але іноземна допомога ЗСУ вже надходить і відсіч буде. Марта Шикула, 5 канал.